А ви знали, що сидерати – це природнє добриво, яке збагачує вашу землю, ваш город аж до весни. Наприклад, гірчиця росте дуже-дуже швидко. Вона пригнічує бур'яни та навіть знежирює ґрунт від хвороб. Має поверхневу кореневу систему, яка утримує вологу у верхньому шару. Її краще сіяти після картоплі, капусти, моркви та томатів і огірків. Ну а жито – справжній універсальний сидерат. Його коренева система проникає глибоко та розпушує землю та витягує поживні речовини з глибини землі. Найкраще висівати після моркви, цибулі та часнику. Ну а ще жито захищає ґрунт від вимерзання. Люпин – це сидерат, завдяки якому накопичується азот бульбочковим бактеріям. Має потужну кореневу систему, що проникає глибоко та покращує структуру ґрунту. Його краще сіяти після картоплі, томатів та кабачків. Ну а ще краще сіяти суміш сидератів, бо гірчиця оздоровлює землю, жито розпушує ґрунт, а люпин насичує його азотом. Разом вони працюють як команда і дають набагато кращий результат, ніж поодинці. Сидерати – це моє зелене добриво. А які сієте ви?